І всім привіт! Та ви знову на каналі Нікуся Тока Бока. Вибачте за мою відсутність у майже півроку. Це досить довгий термін, та я просто надоїла трошки мені Тока Бока. Але зараз я вже буду знімати. Ну, від мене досить багато людей відписалось, але це серіал «Табір», а точніше «Елітний табір», перша серія. Так, я йду зараз будити тата з мамою, бо я вже виїжджаю зі своїми подружками Мирославою та Мартою. Мама, вставай. Угу, буди тата. Ага, добре, сонечко моє. Ти вже їдеш, давай, папа.
Вони прощалися ще 15 хвилин.
Встаю. Так. <clears throat> Добре, мама, папа. Добрий день, добрий день. Добрий день, заходьте. Так, пішли? Угу. Так, закриваємо хату. Ну, точніше, наш будинок. Так. Заходьте, дівчата, сумки ставте в багажник. А, добре. Так, ой, зараз треба його ще відкрити. Хоп. Через годину. Так, все, дівчата, ми приїхали, вилазьте, беріть свої сумки. Па-па, тато. Па-па. Так, ей, Марта, це моя сумка. Угу. Ой. Пішли, дівчата.
Вероніка з татом прощалися ще 10 хвилин.
Так, заходьте, це наш потяг. Ой, <laughs> в туалет пішла. Ну, ти, Марта, і даєш. Так, давайте. Так, добре, тоді вибирайте, де кожен буде спати. Угу. Я тут, я тут. Давайте сумки свої. Угу. Так, я спати. Через годину Вероніка також вирішила поспати. А Мирослава за нею. А, стоп, наша зупинка. Дівчата, дівчата, вставайте. Та ви чуєте мене? Вставайте вже. Так, беріть свої сумки. Вероніка, вставай. І пішли. Так, виходимо. А на цьому наша перша частина закінчується. Дякую всім за перегляд та па-па!